Ну, коли прийшла російська влада, повністю зникла, як то кажуть, свобода слова. Зразу, як тільки вони прийшли, почали виїжджати, пропадати українські активісти, проукраїнські журналісти, які висвітлювали тоді події стосовно захвату Верховної Ради Автономної Республіки Крим, тримання, можна сказати, у заручниках депутатів перед рішальним голосуванням щодо так званого референдуму, ну, вони так називають анексію. Більш, як то кажуть, почали закручуватися гайки, республіка стала, як і російська держава, поліцейською. Якщо титульна нація в Росії поліція, то це все почало переходити на Крим. Набагато зліша стала як сама влада, так і поліція. Тобто, якщо ще до цього, навіть за часів Януковича, і поліцейські, і місцева влада була вимушена йти з людьми на якийсь компроміс, то після того, як прийшла Російська Федерація, якщо диктатура в Кремлі, вона буде і на окупованих територіях, ніяк інакше.